Є пропозиція розпочати нашу зустріч з державного гімну. В мене музика, в мене слів немає. Музика молодіжна, так що прислухайтесь, але звучить здорово.
Включай.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Небесній сотні тричі!
Слава, слава, слава!
І тепер хвилина мовчання.
Це Гімн і хвилина мовчання від громадян міста Житомира на вулиці Михайлівська, яка, на відміну від столиці України Києва, є пішохідною зоною. Хрещатик у нас Розкіш для Бентлі, Ягуарів, Ландроверів, Ландкрузерів, Порше, Ламборгіні і різної нечисті, яка украла грошей і їздить на розкішних машинах, гасає по центру міста.